7 вересня купертинівська компанія Apple проведе свій традиційний захід. Хоча компанія, вочевидь, готує кілька продуктів, два з них ми очікуємо більш за все – серію iPhone 14 та Apple Watch Series 8. В цьому відео я розповім про все, що Apple може презентувати на вересневому заході Far Out. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати новини. Вочевидь, серія iPhone 14 стане зіркою вересневого заходу Apple Far Out. З огляду на те, що будуть представлені 4 нові моделі, очікується багато галасу від нового iPhone 14 Plus чи iPhone 14 Max. Хоча звичайні моделі мало чим відрізнятимуться від поточного покоління iPhone 13, більша модель буде гарним доповненням. Певен, що можна очікувати великих змін для iPhone 14 Pro на вересневому заході. Завдяки новому дизайну, кращому процесору та величезним покращенням камери, серія iPhone 14, ймовірно, стане одним із найбільших випусків Apple за останні роки. Повідомляється, що хоча ціни на звичайні моделі iPhone 14 не підвищаться, Apple, ймовірно, підніме ціни на iPhone 14 Pro на $100. І це не дуже прикольно, тому що iPhone 14 Pro може коштувати $1100, а iPhone 14 Pro Max $1200 за мінімальну версію. Ще один інсайдер поділився кольорами iPhone, які Apple планує представити за декілька днів. iPhone 14 буде в зеленому, фіолетовому, синьому, чорному, білому та червоному. Згідно з його джерелом, рожевий колір замінено фіолетовим. iPhone 14 Pro буде в зеленому, фіолетовому, срібному, золотому та графітовому. Джерело повідомляє, що фіолетовий кольор займе місце Sierra Blue з лінійки iPhone 13 Pro. Але, мабуть, найочікуваніша зміна – це нова камера в iPhone 14 Pro. Нам мають презентувати головний сенсор на 48 мегапікселів, і це дуже круто. Щодо заліза, яке Apple мають використати в лінійці iPhone 14, тут відбувається досить цікава штука. З прошками все зрозуміло. iPhone 14 Pro та Pro Max мають отримати A16 Bionic, це буде оновлений процесор, він буде приблизно на 30% більш енергоефективний, більш потужний, такі штуки ми чуємо щороку. А от з базовими iPhone 14 та 14 Max буде значно цікавіше. Справа в тому, що ці айфони, скоріш за все, отримають тогорічний процесор A15, який використовувався в лінійці iPhone 13 та iPhone SE, новому, який цього року вийшов. Але є один маленький нюанс: буде використовуватися саме версія процесора з iPhone 13 Pro та Pro Max, тобто нові iPhone 14 та iPhone 14 Max отримають 6 ГБ оперативної пам'яті. Нагадаю, звичайні iPhone 13 та iPhone 13 mini отримали 4 ГБ. Тому так, з одного боку, базові iPhone 14 відчуваються не такими вже й оновленими, але їх продуктивність в теорії має бути кращою за звичайні iPhone 13. Щодо використання того самого процесора, як на мене, це взагалі не проблема, тому що всі розуміють, iPhone 13 – це дуже потужний пристрій, і наразі я не можу уявити собі будь-яку задачу, з якою б він не впорався. Тому навіть якщо iPhone 14 та iPhone 14 Max отримують тогорічний процесор, я взагалі в цьому проблеми не бачу. Хоча як до цього ставитись ви, можете написати в коментарях під цим відео.
Марк Гурман з Bloomberg повідомляє, що Apple представить три нові моделі Apple Watch у 2022 році, які він називає найважливішим оновленням годинника за останні роки. Ці годинники можуть бути представлені на вересневому заході Apple. Apple Watch Series 8 отримають принаймні новий датчик температури тіла та кращий час автономної роботи. Apple Watch SE швидше за все побачить друге покоління, а Apple також готує міцну версію поточного годинника з назвою Apple Watch Pro. В ньому купертинівці використають інший дизайн з преміальною обробкою для екстремальних видів спорту. Детальніше про Apple Watch Pro я розповідав в одному з своїх попередніх відео, можете подивитись його по підказці у правому верхньому куті. Окрім серії iPhone 14 і нових моделей Apple Watch, Apple може представити на своєму вересневому заході нові AirPods Pro 2. Джерела 9 to 5 Mac підтвердили, що з новим дизайном, схожим на поточне покоління, наступна модель AirPods Pro під кодовою назвою B698 матиме нову версію чіпа H1 власного аудіопроцесора Apple. Крім того, посилання на підтримку кодека LC3 в бета-версії прошивки AirPods Max стверджують, що AirPods Pro 2 можуть бути першою гарнітурою Apple, яка отримає підтримку Bluetooth 5.2. Цей кодек принесе більше стабільності та ефективності бездротовим навушникам. Взагалі не тільки це, але цей новий стандарт допоможе AirPods Pro покращити якість звуку для голосових дзвінків і пісень із підтримкою вищого бітрейту. Хоча низькоенергетичний Bluetooth і кодек LC3 не обіцяють Bluetooth без втрат, вони безсумнівно значно покращать якість звуку. Тобто на lossless ми не очікуємо, але щось круте 100% буде. Чутки про гарнітуру Apple Mixed Reality Headset поширювалися останній рік. Під час вересневого заходу Apple компанія може відродити фразу Стіва Джобса «ще одна річ», щоб подражнити нас майбутньою гарнітурою Mixed Reality від компанії. За чутками наразі очікується, що її оприлюднять уже наприкінці цього року, а продажі почнуться у 2023 році. Вереснева подія Apple може стати ідеальним часом для того, щоб Apple повідомила громадськості, що вона виходить на новий ринок. Наприклад, на початку цього року компанія дражнила нас, що працює над новим Mac Pro без додаткових подробиць. До речі, прикольне питання: чи з'явиться iOS 16, iPadOS 16, macOS 13 Ventura, watchOS 9 і tvOS 16 під час вересневого заходу Apple? Це залежить. За словами Марка Гурмана з Bloomberg, iPadOS 16 відкладено щонайменше на місяць, оскільки Apple планує випустити її у жовтні разом із macOS 13 Ventura. Під час вересневого заходу Apple її генеральний директор Тім Кук ймовірно оголосить дату випуску iOS 16, watchOS 9 та tvOS 16. До речі, код iOS 16 натякає на Always On Display в майбутньому iPhone 14 Pro. Завдяки новому екрану блокування, додатковим функціям фільтру фокусування та вдосконаленню повідомлень, користувачі матимуть чимало можливостей скористатися перевагами цієї операційної системи.
Також очікується, що Apple представить кілька нових комп'ютерів Mac і принаймні два iPad у 2022 році. У той час, як того року компанія представила новий MacBook Pro у жовтні, Apple може підготувати наступну доповідь за місяць від вересневого заходу, щоб презентувати нові Mac та iPad. У своєму інформаційному бюлетені Марк Гурман з Bloomberg казав, що Apple матиме нові Mac Mini і висококласні MacBook Pro наприкінці цього року. Джерела 9 to 5 Mac підтвердили, що Apple працює над базовою моделлю iPad 10-го покоління та новим iPad Pro. До речі, щодо нового iPad Pro наразі відомо лише, що він має отримати оновлений процесор M2, і це все, що про нього можна казати. Мабуть, це досить зрозуміло, тому що справді що в ньому ще можна оновити. Там вже використовується найкращий екран в індустрії та найкращі, мабуть, динаміки, які я тільки чув в мобільному пристрої. Мабуть, найкращий апгрейд, який може отримати iPad Pro наступного покоління, це цінник там баксів на 500 нижче. Оце було б справді прикольно. Тож, Apple проведе захід iPhone 14 7 вересня у середу. У запрошенні йдеться про особисту подію в театрі Стіва Джобса. Хоча кілька тижнів тому Bloomberg повідомляв, що Apple вже записувала свою основну доповідь. Назва ж заходу Far Out може означати, що компанія націлена на функцію астрофотографії або навіть на довгоочікувану підтримку супутникового зв'язку. Про це ми дізнаємось менш ніж за тиждень. Якщо чесно, астрофотографія – це досить дивна річ, тому що насправді хто у реальному житті фотографує зірки більш одного разу, щоб просто протестувати нове обладнання? Типу, так, це прикольно, iPhone 14 Pro зможе сфотографувати, наприклад, місяць чи зірки, але чи справді ви, як власник iPhone 14 Pro, користувалися такою функцією досить часто? Я б 100% ні. Але які ваші сподівання щодо події Apple у вересні? Поділіться своїми думками в розділі коментарів під цим відео. Якщо ж це відео здалося вам корисним або хоча б цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Всі ці штуки дуже допомагають у просуванні українського контенту, особливо ваші коментарі, тому дякую кожному з вас, ви найкраще. Також в описі цього відео є посилання на мій інстаграм, не забувайте підписатися туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!